З початку року управлінням муніципальної інспекції Мукачівської міської ради було проведено таку роботу. Винесено три тисячі вісімсот три постанови про порушення правил паркування в місті Мукачево. На загальну суму один мільйон триста дванадцять тисяч чотириста гривень, з яких вже було оплачено на сьогоднішній день один мільйон шістдесят дев'ять тисяч гривень. Управління муніципальної інспекції з благоустрою було складено сімдесят приписів про порушення правил благоустрою та направлено до адміністративної комісії для прийняття рішення. Також було складено шістдесят шість приписів на усунення порушень правил благоустрою. За цей же період було виявлено двадцять чотири вивіски, які встановлені без погодження технічного паспорту та направлені до управління архітектури та містобудування для подальшого вирішення про їхній демонтаж. Управління муніципальної інспекції було отримано тридцять шість письмових заяв та скарг від мешканців Мукачівської територіальної громади, які були вирішені. А також було отримано сто вісімдесят шість усних заяв від громадян та мешканців міста Мукачева. За цей же період було здійснено чотириста сімдесят шість виїздів за викликами по територіальній громаді міста Мукачева.